У Джидді, Саудівська Аравія, 5 та 6 серпня 2023 року відбулася зустріч дипломатичних радників із національної безпеки та політичних директорів зовнішньополітичних відомств провідних країн світу щодо ключових принципів відновлення сталого і справедливого миру для України. Наживо та в онлайн форматі у зустрічі взяли участь представники понад 40 держав, зокрема Саудівської Аравії, Австралії, Аргентини, Бахрейну, Болгарії, Бразилії, Великої Британії, Данії, Естонії, Європейського Союзу, Єгипту, Індії, Іспанії, Італії, Йорданії, Канади, Катару, Китаю, Кувейту, Латвії, Литви, Нідерландів, Німеччини, Норвегії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Південно-Африканської Республіки, Польщі, Республіки Корея, Румунії, Словаччини, Союзу Коморських Островів, Сполучених Штатів Америки, Туреччини, Фінляндії, Франції, Чехії, Чилі, Швеції, Японії, а також Організації Об'єднаних Націй. Зустріч у Джидді стала кроком до практичної реалізації мирних ініціатив, запропонованих Україною. Всі присутні засвідчили відданість своїх країн принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй, міжнародного права та поваги до суверенітету й непорушності територіальної цілісності держав. Сторони погодилися продовжити роботу на різних представницьких рівнях задля встановлення справедливого та всеосяжного миру.
On August 5 and 6, 2023, Jeddah, Saudi Arabia, hosted the meeting of diplomatic national security advisors and political directors of foreign policy departments of the world's leading countries on the key principles of restoring lasting and just peace for Ukraine. The format of the consultations included in-person and online participation of more than 40 states, among them Saudi Arabia, Australia, Argentina, Bahrain, Bulgaria, Brazil, the United Kingdom, Denmark, Estonia, the European Union, Egypt, India, Spain, Italy, Jordan, Canada, Qatar, China, Kuwait, Latvia, Lithuania, the Netherlands, Germany, Norway, the United Arab Emirates, the Republic of South Africa, Poland, the Republic of Korea, Romania, Slovakia, the Union of the Comoros, the United States of America, Turkey, Finland, France, the Czech Republic, Chile, Sweden, Japan, and the United Nations. The meeting in Jeddah was a step towards the practical implementation of peace initiatives proposed by Ukraine. All the participants demonstrated their country's commitment to the principles of the UN Charter, international law, and respect for the sovereignty and inviolability of the territorial integrity of states. The parties agreed to continue working at various representative levels to establish a just and comprehensive peace.